Вітаємо, дівчата! Сьогодні ми прогружаємо поки що технічні відео. Будемо знову перезнімати технічні відео наших фарфорових кішечок. Дивіться, це перший продукт, який у нас був розібраний взагалі без навіть фотографій на сайті. Дуже вони круті і класні. Але для того, щоб у вас вийшов ось такий гарно намагнічений блік, я вам зараз покажу деякі моменти, як це зробити. Дивіться, будь-яка кошка, вона складається із магнітного пігменту, який розділяється на дві полоски. Ви пам'ятаєте перші лаки, які в нас були, ми намагнічували звичайним магнітом, прикладали і отримували таку широку полоску, але вона якби роздвоювалася. Всі магнітні лаки працюють за таким самим способом. Ці лаки також є не виключенням, і тут утворюється подвійний блік, якщо його магнітити звичайним засобом, як ми це звикли робити. Ці кішечки краще за все магнітити на одну сторону. Ми використовуємо або ось такий потужний длинний магніт, або ось такий магніт, він з'явився у нас нещодавно, теж потужний, дуже крутий. Якщо ми використовуємо цей магніт, ми магніт прикладаємо ні, ні зверху, ні збоку, а якби із-під низу на бочок. І починаємо ось так гарно-гарно водити оцим магнітиком. Так. Ось вам, мабуть, вже видно. Магнітити до того, коли ви вже побачите, що у вас навіть око таке враження, що розпливається зір. Тобто його намагнічуємо подовше. Ось, бачите, який ми отримуємо гарний блік. Можна трішки сюди підвести, але на квадратній кіпсі це не дуже буде. Ось, це перший магніт. І зараз я вам показую ще. Ці кошки можна наносити тонким-тонким шаром або класно на вітражі. Під втиркою вони дуже гарно виглядають. Беремо магніт і точно також, дивіться, бачите, я проводжу. І весь, чому ми це робимо з-під низу? Тому що ем, крупні частички, часточки магніту, вони уходять на низ, а ті часточки, які нам потрібні, вони виходять наверх. Ось, бачите, у вас також. Можемо попробувати зараз ще знизу намагнітити. Так, теж буде гарно. Ось, бачите, він, магніт дуже-дуже круто взагалі намагнічується. Тобто ви можете навіть зверху поставити, подивіться, теж дуже гарний малюночок у вас вийде. От бачите, наш гель-лак розділився на два види магнітного пігменту. Ось такий срібний крупний, як ми зазвичай звикли бачити в котячому оці, і ось такий дрібний-дрібний. Оцей дрібний магніт нам і треба піднімати наверх.